Всім привіт! Ви на каналі UND Money.
Я розкажу про топ-5 способів заробітку для школяра в інтернеті. Всі ці схеми будуть безкоштовні і кожен зможе заробити, маючи телефон чи комп'ютер. Ці схеми будуть в послідовності, тобто це не буде топ-5 схем від 5 до 1, це буде просто 5 схем, на яких зараз можна заробити. Перша схема – це заробіток на Біномо. Жартую, друзі. Цим я хотів показати, що це відео для людей, які хочуть заробити. І це відео не кнопка бабло. І тут потрібно щось робити. І не все може получитись з першого разу. А перша схема – це заробіток на різних криптосхемах. Зараз в інтернеті роздають багато NFT, багато роздач тестових токенів. Хто цікавиться цією темою, той ще пам'ятає сейли на Bybit, коли вона була без верифікації. Люди заробляли від 2 до 5 доларів, а ціна за NFT була лише 1 цент. Також одного разу для людей, які мали верифікацію, провели безкоштовний сейл, де люди заробили 7 доларів з нуля на NFT. Також є багато криптоігор, програм для майнінгу з телефона, на яких можна заробляти гроші. А інформацію першими ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, де я регулярно публікую пости з тематикою про крипту. Якщо вас зацікавило, посилання буде в описі. А ми переходимо до другої схеми, і це буде арбітраж трафіку. Хто не в курсі, що таке арбітраж, розказую. Ми шукаємо реферальну ссылку і заганяємо на неї людей. Це може бути гра, сайт, якийсь товар. Але ви спитаєте: Милимук, а де нам взяти цю реферальну ссылку і людей, щоб вони на ній зареєструвалися? А я вам дам відповідь. Є такий прекрасний сайт, як Gra Grip. Там є різні реф-посилання. За Україну не дуже багато платять, тому можу вибрати іншу країну, наприклад, Францію, Іспанію, США та інші. Беремо посилання і йдемо на сайт під назвою Trafic Ad Bar. Там безкоштовно ми можемо брати трафік. Заходимо на сайт, реєструємось, вводимо опис і свою ссылку. Публікуємо і чекаємо. Цей сайт гарантує, що мінімум 1000 людей зайде по вашій ссылці. Припустимо, 100 людей зайде, виконує умови, і якщо за одного ми получаємо мінімальну суму 80 центів, ми получаємо 80 доларів чистого прибутку.
Oh my God! Wow!
Третя схема – це заробіток на Facebook. Багато хто знімав про це відео, про типу як заробити на Facebook, де нам пропонують здати свій аккаунт у Facebook в оренду за кошти. Але не можна здавати аккаунти, які молодші 6 чи 5 місяців і мають мало друзів. Ми можемо здати свій аккаунт в оренду або можемо шукати людей, які захотіли здати свій аккаунт і заробляти на рефералках.
І ви спитаєте, а в чому підвох цієї схеми? Сиди і заробляй собі. А підвох в тому, що вам виплатять тільки перші пару тижнів. У них там є система оплат, і за кожен тиждень вам оплачують певну суму, яка росте. Потім, через декілька тижнів, вони вам пишуть, що ваш аккаунт заблокували, ми з вами вже не співпрацюємо. А для чого вони беруть ці аккаунти в Facebook? І їм не потрібні ні ваші дані, ні де ви живете. Їм потрібно лише ваш рекламний кабінет. А тут же склали всі карти. Вони через наш Facebook просувають свою рекламу і заробляють на цьому, а нам дають частку свого прибутку. А як знайти цих людей, які беруть аккаунти в оренду у Facebook? Заходимо в Instagram і пишемо «Оренда Facebook». І там вже пишемо, цікавимося в них про умови. Я сам заробляв на цьому, але ще десь в осені, і тоді перебудив цю тему. Зараз ця тема працює, але вже платять набагато менше. Але платять. Ця тема підійде для любого, хто захоче заробляти. Або здаєш свій аккаунт в Facebook в оренду, або шукаєш людину, яка захоче здати свій аккаунт. Четверта схема – дропшипінг. Так, давно заїжджена схема, але яка ще досі працює. Хто не в курсі, то дропшипінг – це те, коли ми маємо поставщиків, шукаємо клієнта, який хоче придбати в нас товар, і замовляємо цей товар поставщиків на адресу замовника, а різницю в ціні кладемо в кишеню. На перший погляд просто, але ні. По-перше, потрібно знайти перевіреного поставщика. По-друге, потрібно оформити Інстаграм і розкрутити. І не думайте, що коли у вас буде 50 підписчиків в Інстаграмі, у вас щось куплять. І саме складне – знайти клієнта. Якщо поставщиків ще можна знайти, написавши в Телеграмі в пошуку «Дропшипінг Україна», а справжніх ненакручених підписників і клієнтів – це вже тяжка робота. Для цього нам потрібно придбати в Інстаграмі рекламу, яка коштує в районі 2-3 доларів за один день. А де нам взяти гроші на рекламу, спитаєте ви? Я вам показав темки вище, щоб заробити базову суму і вже замовити рекламу. Але не думайте, що після неї у вас будуть толпи клієнтів. Можливо, потрібно буде 2-3 рази перезапустити рекламу, щоб був результат. П'ята, остання на сьогодні схема – це заробіток на фотошопі. Цьому ми можемо навчитись не за день, але це буде приносити дохід. Своє оголошення з пропозицією можна розмістити на OLX, що ви оформите аватарку, шапку, YouTube, Telegram за певну суму. Спочатку починати з малої, а потім вже збільшувати. Я про вас подбав і пошукав безкоштовні програми як і на телефон, так і на комп'ютер. Всі ці програми будуть в описі відео.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви знайшли для себе свою схему і змогли заробити певну суму грошей. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, і якщо це відео збере багато лайків, то я зроблю відео про заробіток на соціальних мережах. Дякую за перегляд. Слава Україні!